Ми получилися біля розбитого корита, ті, що платили. О, але ще й багато людей потім почали теж не платити, бо що ж, сусід користується водою, він не платить, він договір не заключав, а я чого маю платити?
Жителі Рачина можуть залишитися без водопостачання уже з другого лютого, а усе через несанкціонований забір води, який здійснювався упродовж останніх років. Варто зазначити, що у скрутне становище у разі відключення водопостачання потрапляють абоненти, які справно платили за послуги, серед них і вразливі верстви населення, в тому числі і пенсіонери, серед них і батьки загиблого воїна Сергія Махновця.
І у нас більше води нема, ні колодязя, нічого. Ми тільки з тієї води. Якщо нам відключать, як нам старим бути, скажіть? І хто мені поможе? Хто? Сина немає, який глядів мене, пікувався про мене. Ми самі осталися. І що мені робити? От відключать свої.
Це що, остатися без води?
І не всі ж можуть вибити.
І не всі можуть. Є пенсіонери, які користуються і платять. Де вона знайде зараз двадцять тисяч, баба, щоб це щоб просто вибити.
Які двадцять?
Як нам пояснили у громаді, водопостачання тут провели ще за часів колгоспу, який спершу і покривав витрати, потім частково платила сільська рада, частково населення, і ось два роки тому через зміни у законодавстві прийшлося шукати інше рішення.
Сільська рада не має права е, тримати в себе, ну, надавати такі послуги без відповідної комунальної служби і так далі. І в нас взяв на своє обслуговування, тим більше ми під самим Дубном, водоканал.
Відповідно, частина жителів Рачина уклала договори із Дубноводоканалом, поставила лічильники на воду і платила за водопостачання. Інша частина жителів, зазначивши, що у них власні свердловини, відмовилася від загального водопостачання. Однак, як виявилося, дехто продовжував ним користуватись.
Як почали передавати воду на водоканал, у нас заключено десь, ну так, сто сімдесят договорів. О, а як виясняється, люди користувалися, може, і двісті сімдесят. сто людей це, напевно, користувалися. Туди входять бані, туди входять ставки, кажуть люди, що підживлювали. Ці люди користувалися, їх ніхто не відключив. Хто їх мав відключити?
Є людський фактор. Хтось все це зробив, пішов, заключив, ніби взяв другу частину договору, користується. А є такі, які ну, і не, і не заключили, але користуються. А користуються вони не вперше і не при тільки водоканалі. Це було такі, які от частина платила і при сільській раді, а ті просто користувалися. Я відключив чи написав заяву, я не користуюсь. Таких було досить багато.
Відповідно, Дубноводоканал виявив збитки, про що у серпні минулого року зазначив у листі до Тараканівської громади.
Особливо в літній період, коли там поливи городів і такі роботи там в ставках, то ми, ну, ми бачили по лічильнику, що вода безконтрольно ллється. Ну і ми дійшли до того, що в кінці року е, втрати вже були неприпустимі, вони сягнули більше сімдесяти відсотків, е, про що знову ж було попереджено листом. І дана така діяльність в лапках загрожує е, нам штрафними санкціями і аж до позбавлення ліцензії. Тому було прийнято рішення передати його назад на баланс е, О Т Г. Це не значить, що водоканал передав і перекрив. Ми просто припиняємо на, е, по акту прийому передачі, припиняємо сплату за електроенергію, передаємо назад їхні ж мережі.
Як нам пояснили, відключити водопостачання абонентам, які не уклали договори, не вдалося, хоч і були спроби.
Ви сільська рада, ви влада, ви повинні піти до тієї людини і що, перекрити воду, наложити пломбу, правда? Цього не було, цього не було зроблено.
Два роки вода не перекривалася, нічого не було.
І вони хочуть сперти на село, бо ви такі є, паршиві, бо ви не платите. На простих людей зверну, скинути цю проблему. То це так не, не робиться просто. Якщо ви прийшли до влади, то ви рішайте.
Наші працівники старостинського округу, ми цього ж самі зробити не можемо. По-перше, це не газ, світло, яке зверху перекрили, чи це є в землі. Це треба ті, хто знає, чи може знайти, де воно знаходиться, що знаходиться, як відрізати. А коли ми обходи навіть робили перед тим, то не всі й допускали. Просто тупо. Нас нема, ми не користуємося, давно не користуємося. Як мені довести, з ким мені йти було, мені чи працівнику любому.
Проблема ще усугубляється тим, що е, частина врізок, велика частина є, ми їх називаємо глухі врізки, вони зроблені без колодязів. Ще в той час, коли там був колгосп, і на даний час е, дороги поасфальтовані в основному, по тих вулицях, де є водогін. Копати там і робити оцю всю революцію таку ми самі не маємо права. І е, ну, це мав би зробити абонент. Тобто забезпечити кран, доступ до врізки, щоб можна було зробити якісь маніпуляції. Вони не завжди ті врізки заведені до хати, а є там такі труби, що ми їх без хазяїна фактично не знайдемо. Прилада такого, щоб шукав по вулиці, немає.
Це, але це навіть тих десять
Оскільки ситуацію змінити не вдалося, постало питання про припинення надання послуг Дубноводоканалом, про що є уже навіть відповідне рішення сесії Дубенської міської ради.
ходили і показували, от у нас отут відключено.
Сума набігла сьогодні шістсот тисяч. Скажіть, будь ласка, хто буде платити? Раз попередили, другий раз попередили, а третій раз попередили письмово. Буде відключено. Це вже точно. Це рішення сесії було минуле, вже яке однозначно затвердило ту, цю позицію.
А другого лютого має відбутися сесія Тараканівської громади, де приймуть на баланс водонапірну башту та інше обладнання. Однак обслуговувати його громада не має права, а тому, як нам пояснили, наразі є два варіанти вирішення проблеми.
Потрібно або е, спеціалізоване комунальне підприємство може надавати ці послуги, або кооператив. Тобто люди самі зорганізовуються і, ну, Роблять кооператив, який надає послуги водопостачання.
Цебто треба знайти людину, яка очолить. Це, я рахую, має хтось бути місцевий, який хоч трішки розуміється, що це таке і з чим його їдять. А Наталя Григорівна наша шукає підприємство, яке безпосередньо має дозвола на те, щоб використовувати, от, надавати такі послуги по водопостачанню.
У громаді все ж сподіваються невдовзі вирішити питання, однак не виключають варіанту, що деякий час село може лишитися без централізованого водопостачання. Людям, які ж встановили лічильники та не мають інших альтернатив, діватися нікуди, тож вони, кажуть, будуть боротися далі.
Війна на дворі, а? Діти наші гинуть, за що питається? Щоб сьогодні свої люди нам таке робили. А? За що мій син загинув? За одну пенсію ту, що мені дають, а я за ту пенсію не можу вибити навіть скважини.